Майстер спорту міжнародного класу України з військово-спортивного багатоборства, чемпіон світу, дворазовий чемпіон Європи, чемпіон України, чемпіон Збройних сил по рукопашному бою, професійний боєць змішаних єдиноборств, також військовий. Єдиноборства – це, я вважаю, кожен чоловік повинен вміти захищати себе, свою родину. Але так було не завжди. В дитинстві я не, не дуже багато часу приділяв а, спорту, самозахисту, вважав, що це не потрібно. Ми всі вважали, що це не потрібно.
Що ж лишилося у нас від колись третього за силою ядерного арсеналу на планеті?
Як можна передати Росії ядерних матеріалів на суму сто мільярдів доларів?
Після військового ліцею я вступив в військовий університет і вже там для себе вирішив, що потрібно професійно займатися спортом. Почав займатися багатоборством. Це більш такі вправи для розвитку силових, швидкісних якостей, витривалості. І пам'ятаю, як на четвертому, по-моєму, чи на п'ятому курсі е- мій товариш, тренер, він м- позвав мене на тренування по рукопашному бою. Каже, це круто. А мені завжди це подобалось. Тобто я дивився на це, але якось е, ну, не, не, намага, не, не вагався. І пам'ятаю, приходжу на тренування, і мені так дають <laughs> перше. У мене ніс болів десь, може, тиждень просто. І це, мабуть, був такий е, початок <laughs> е, моєї спортивної кар'єри вже в єдиноборствах. Нам всім дали, хоча ми і думали, що щось можемо і вміємо.
Після висадки на півострові вони блокували українські військові частини.
Захоплення Криму, воно викликало нову хвилю сепаратизму і на сході, і на півдні України.
Впродовж тижня блокували військові частини і склади зі зброєю.
Це близько восьмої ранку. З десяток зелених чоловічків без жодного опору захоплюють райвідділ міліції. Майже з кожного балкона світилася дірка, розбомбили дитячий будинок, садочок перетворили на казарму, а хворих з інсультом чи сердечників з лікарні просто викинули. Усюди поселялися бойовики.
І це було лише тренування.
Раз, два. Вот. Вот. Еще раз. И. Не оставайся, что надо делать? Еще раз. И. Вышел, вот. Джеб.
Я почав тренуватись, і е, мені запропонували професійний поєдинок. Це був, був мій, мій перший професійний поєдинок в октагоні проти борця. Він був тоді вже майстром спорту по дзюдо, майстром спорту по самбо. Перший раунд, і я йому попадаю е, з лівої, він падає. І я думаю, ну все, <laughs> іди сюди. <laughs> Починаю його добивати якось там. Але так виходить, що він перетерпів, встав, він мене намагався забороти, пару разів питався задушити, але я теж захищався, вставали. Десь я знову перебивав, ногами додавав. Ми почали показувати зуби,
Українські збройні сили звільнили Маріуполь від окупації сепаратистів та російських військ.
давати відсіч. Показали, що ми щось можемо все ж таки, що ми згуртовані. Щось виходило, щось не виходило. Розумію, що потрібно було десь м, триматися, десь перетерпіти, може десь додати е, характеру.
Доповідає міністр оборони генерал-полковник Гелетей Валерій Вікторович. Пане президент, ваша вказівка виконана.
Я пройшов всі три раунди по п'ять хвилин, і е, роздільним рішенням е, мені віддали перемогу.
Це був переломний момент війни на сході України.
І це був просто топ. Це було просто е, непередаваємі такі емоції, коли ти пахаєш і бачиш, до чого це приводить. І ми можемо враховувати всі помилки і вдосконалюватись. Було дуже багато змагань різних, на різних турнірах в Миколаєві, Херсоні. Це було і бойове самбо, це було і змішані єдиноборства, це були е- і греплінг, джиу-джитсу. Тобто я приймав участь просто, ми їздили е- усюди. Але наступило двадцять четверте лютого.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Так пройшли дев'ять місяців, потім я робив ем ер те, і, в принципі, в мене там рубець сформувався, наче все норм. Лікар сказав, що потрібно трошки тепер розробляти, робити, тренуватись. І, і все. І пішла підготовка.